Добрий день, шановні жінки, дівчата, гості.
Вітаємо всіх! Сьогодні в цей особливий день для жінок. А хто така жінка?
У цього слова є багато синонімів: мама, донька, тітка, племінниця, кохана, і можна перелічувати ще й ще. Цей день присвячений вам, чарівним, сильним, талановитим, які наповнюють наше життя гармонією та теплом.
Ми хочемо подякувати за вашу турботу, мудрість, невичерпану енергію та натхнення. Тож прийміть щирі вітання від наймолодших учасників.
Хай весна подарує вам радість, хай всі мрії збуваються знов, хай в житті буде щастя та ласка, а в серцях лише ніжність, любов.
Для жінки усмішки, квіти й пісні. Нехай буде щастя у кожному дні. Хай сонце весняне вам сяє щодня, зі святом вас, любі, вітає весна.
Весна така красива, чудова пора року. В душі щось таке відбувається. Чогось такого хочеться. Даню, ну не стій мовчки.
Чого тобі?
Скажи що-небудь тепле.
Батарея.
Ну ні, ну що-небудь ніжне.
Га, кошеня.
Ну ні, ну що-небудь чисте.
Рушник чи що?
Даню, ну ні, ну скажи що-небудь радісне і приємне.
А, ти маєш на увазі, щоб я тобі гарну пісню заспівав.
Так, маю.
Але співак з мене зовсім ніякий. Я на уроках музики лише рота відкривав, коли всі співали. Але знаю, хто може нам заспівати пісню. Зустрічайте на сцені Бирку Аліну з піснею «Я побачила сьогодні весну».
Я побачила сьогодні, що на вулиці весна. Ми її давно чекали, і вона до нас прийшла. Легким вітер у волосі заграв, закружляли перші квіти в саду, і на сонечко жінки гусачі ніжну пісню завели про весну, по асфальту стукотять каблучки.
А струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні весну, і лунає скрізь нашу передзвін. Змовкли кули заметілі, вже закінчилась зима, наче в казці старовинній, в гості знов прийшла весна. Легкий вітер у волосі заграв, закружляли перші квіти в саду, і на сонечку жовті вусачі ніжно пісню завели про весну, по асфальту стукотять каблучки, а струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні весну, і лунає скрізь нашу передзвін. Легкий вітер у волосі заграв, закружляли перші квіти в саду, і на сонечку жінки висачі ніжну пісню завели про весну, по асфальту стукотять каблучки, а струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні весну, і лунає скрізь нашу передзвін.
Яка гарна пісня! Сподіваюсь, у всіх з'явився чудовий настрій. А тепер на сцену з весняним привітанням запрошуються Скалицька Дар'я, Давидова Анастасія та скрипалька Волкодав Софія.
Весна барвистим рушником протерла зимове віконце. І знов пташиний лине спів, і яскравіше світе сонце.
І молодіють знов жінки, як проліски на жовтолисті, а усмішки, немов квітки, цвітуть грайливо на обличчях.
Звучи, скрипко, чарівно, як ще не звучала, звучи щастям і жаданим коханням. Відчуй, серце моє.
Я дівчина, я жінка, я життя початок, я пісня світла, радості, буття. Моя душа пір'їночка легка. Любіть мене сильніш від срібла злата, бо я така всесильна і така слабка.
Сьогодні теплий, сонячний весняний день, тому потрібно радіти, веселитися. Чим ми сьогодні й будемо займатися, адже ми святкуємо Міжнародний жіночий день.
Зустрічайте на сцені юних джентльменів з незвичайним привітанням.
Слухай, Даню, пропоную придумати щось особливе для жінок на 8 березня. Хочеться ж їх якось здивувати, порадувати.
А вже ж, треба створити щось таке, щоб у них настрій одразу покращився. Може, спечемо їм щось смачненьке, чи зробимо якусь цікаву листівку.
А може, спробуємо придумати рецепт гарного настрою?
Чудова ідея!
Що ж, почнімо. Беремо перший компонент – сміх. Адже він як сонячне проміння. Розганяє хмари смутку.
Вважаю, що необхідним компонентом повинна бути доброта. Додамо дві ложки доброти, щоб кожна жінка відчула тепло і підтримку.
А щоб наші жінки завжди мріяли, кинемо три чарівні зірочки мрії. Нехай вони сяють і яскраво і вказують шлях до щастя.
А ще додамо 4 краплі впевненості, щоб кожна жінка відчула свою суперсилу.
Покладемо 5 зерняток мудрості, щоб кожна жінка могла ділитися своїми знаннями та досвідом.
Марку, вважаю, що обов'язково треба додати кохання. 6 ніжних пелюсток троянди допоможуть кожній жінці відчути себе бажаною та коханою.
А ось цей компонент можна додавати до будь-якого рецепту гарного настрою. Це оптимізм. Всипаємо пригорщу оптимізму.
Змішуємо все. Приправляємо трьома щіпками гумору, щоб жінки завжди усміхалися.
А як же без натхнення? Додамо сім веселкових смужок, щоб були сили і бажання творити.
Прикрашаємо все красою, щоб кожна жінка відчувала себе чарівною та неповторною. Ось і готовий ваш гарний настрій, немов вишукана страва. Скуштуйте його з задоволенням, адже сьогодні саме ваш день.
Створюйте свій власний рецепт гарного настрою, додаючи до нього компоненти, які роблять вас щасливими. І хай кожен ваш день буде наповнений позитивом, теплом та любов'ю.
Обов'язково запишу цей рецепт гарного настрою від джентльменів.
У всі віки українським жінкам були притаманні неповторна врода, світлий розум, працьовитість, багата фантазія і, звичайно ж, велика шана, любов і повага. У всі віки жінкам присвячували вірші, серенади, пісні. Тому ми також хочемо присвятити наступні виконання для наших жінок. Запрошуємо на сцену Іванова Даніїла.
Росте черешня в мами на городі. Стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліто дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя не живе старенька мати у господі.
Невтомні руки, серце золоте, щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те.
На сцену запрошується Скалицький Олександр. Які гарні привітання, справжнє свято. І красиві слова прозвучали, і пісня, і музика. Даню, а може потанцюємо?
Вибач, Марія, але з танцями у мене, як і з піснею, не дуже добре виходить. На сцену запрошуються Литвиненко Ангеліна та Артур з танцем «Ча-ча-ча».
Oh no, see you walking around like it's a funeral. Not so serious, girl, why those feet cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. Ah, waste time with the masterpiece, waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. Ah, you're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm going up on this, sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy. Ay, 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 I keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy. Ay, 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 I keep on hoping we'll be cake.
Жінка, вона сама як весна, сонячна, світла, життєрадісна, яскрава, справжня. Все гарне на землі від жінки, від її любові. Ми бачимо жінку натхненною, ніжною і красивою. Але поряд із красою ми захоплюємося її талантом, її здібностями.
Ми схиляємо голови перед жінкою, яка вміє кохати, прощати та терпіти.
Так, жінки наділені від природи багатьма дарами, і один з них грація, і будь-який рух у них, як струмочок, перелітає плавно і красиво. На сцену запрошується Єва Заруцька, неодноразова переможниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів з повітряної гімнастики. Марія, я би хотів тебе сьогодні покликати на побачення.
Я б з радістю, але не сьогодні. Мені мама задала дуже багато роботи.
Так, Марія, я тебе розумію, адже мама чи є на світі слово більш прекрасне і ніжне. Її добрі й ласкаві руки, найвірніше і найчутливіше серце. В ньому ніколи не згасає любов, воно ніколи не залишається байдужим. Вона нас зростала, виховала, навчила добра, леліяла, любила. І як же не відплатити їй пошаною, любов'ю, ласкою, допомогою?
Прийміть найщиріші привітання від Гнітій Серафіми.
На хустині всюди хрестик у малій долонці, вишивала вечорами мати своїй доньці. На здоров'я, щоб зростала та біди не знала, на тканині під іконою щастя вишивала. Своє серце заплітала в виноградні грони, най дитину захищає янгол-охоронець, добру долю своїм дітям виклада нитками, щоб пішли її нащадки вірними шляхами. Молодятам на сорочки пташок вишиває, хай сімейна берегиня дім охороняє, на родинне щастя шиє рушничок барвистий, щоб жили в любові, згоді, запліта намисто.
Вишиванка материнська, оберіг, спадковість — це наш символ український, а не випадковість. У орнаменті вся велич і землі, і роду, споконвічна сила духу рідного народу. Ми вітаємо сьогодні мудру й сильну жінку, дівчину, сестру, бабусю, справжню українку, що наш затишок і спокій на собі тримає і віками добру долю дітям вишиває.
Зі словами привітання запрошуємо Наконечного Максима.
Ми вам бажаємо, щоб ви не старіли, щоб серцем і душою були молоді, до рідного краю горіли любов'ю і користь приносили рідній землі.
Наше свято наближається до завершення. Бажаю вам всім в мирі жити, діток своїх ростити, виховувати їх гарними людьми.
Любі наші, ми вітаємо вас з прийдешнім святом. Нехай доля дарує вам якомога більше світлих і радісних днів, зігрітих родинним теплом, осіяних любов'ю та щастям. Зі святом!
Зі святом!